Не підкажу, на жаль. Теж, на жаль, точно не підкажу, бо, на жаль, не записала.
Рієлторша хотіла обманути на комісію. Сьогодні поговоримо про сервіс, який починає свій контакт з людьми з брехні. Настав час розповісти, за що ж рієлтори беруть гроші. Відео вийде довгим, але давайте додивимось його до кінця, тому що нам є що сказати з цього приводу.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, я на рахунок квартири Кривчицька дорога 2Б. Актуально?
Так, наразі ще актуально. Слухаю вас.
А підкажіть, будь ласка, чи є там телевізор і бойлер, на скільки літрів?
Є бойлер, там на фотографії навіть видно, і туалет
Скільки літрів? Скільки літрів?
Літрів точно не підкажу, на жаль.
А посудомийка якої фірми?
Фірму вам теж, на жаль, точно не підкажу.
І пральна також цікавить, щоб, ну, наскільки вона якісна, щоб вона мені там не крякнула, якщо що.
Пральна машинка в нас. Пральна машинка є, але фірма, на жаль, не записала. Телевізор в кухні є. Там є і смарт. Маєте аккаунт.
Яка діагональ телевізора?
Теж, на жаль, не знаю.
Ну, ви ж ріелтори, ви берете за щось комісію, і ви повинні якби знати про квартиру все.
Findly – бот, в якому понад 30 тисяч квартир без комісії.
30 тисяч квартир без комісії, без підтвердження, що вони актуальні, без гарантії результату і підписання угоди. Це сервіс, який пропонує вам придбати їхні послуги обов'язково з платною підпискою 249 гривень. Так, там є безкоштовна версія на тиждень, ви можете зареєструватися і платити гривню, але <clears throat> після цього, якщо ви не знайшли житло, вам пропонують продовжити цю версію за 249 гривень. То навіщо їм, продаючи свій продукт, казати, що рієлтори беруть кошти ні за що? Давайте розберемось. Побачивши це відео, ми були здивовані, оскільки наш рієлтор добре пам'ятає, скільки насправді тривала розмова і які вона насправді дала відповіді на запитання.
Алло.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, я на рахунок квартири Кривчицька дорога 2Б. Є?
Так, наразі ще актуально. Слухаю вас.
А підкажіть, будь ласка, чи є там телевізор і бойлер, на скільки літрів?
Є бойлер, там на фотографії навіть видно, якого він розміру, точно літрів не підкажу, але він є в санвузлі туалет.
Скільки літрів? Скільки літрів?
Літрів точно не підкажу, на жаль.
А підігрів підлоги?
На жаль, немає. Немає.
Немає. А комунальні взимку і влітку які?
Дивіться, 500-600 гривень будинкове опалення орієнтовно, 300 гривень інтернет, 100 вода. Тобто, якщо розраховувати зимою, десь близько двох виходить. Це в загальному разом з водою.
Як ви думаєте, чому саме цей фрагмент, там, де наш ріелтор сказала, що відсутній підігрів підлоги, про розмір комунальних послуг, не потрапив у відео? Абсолютно вірно, бо їм потрібно показати картинку, що ріелтор не знає відповіді на жодне запитання.
Таким чином.
Який провайдер в інтернеті?
Оптика.
Оптоволокно, так?
Так.
Ну, я зрозуміла. А ця плита там іде звичайна чи індукційна, чи яка?
Там, де два, тобто є і газова, і індукційна. Дві комфорки індукція і дві газові. Тобто при відключенні світла то є газ, при відключенні газу є світло, тобто таким чином досить комфортно.
Мгм. А посудомойка якої фірми?
Фірму вам теж, на жаль, точно не підкажу. Хіба ви зараз в мене десь було написано. Одну хвильку.
Ріжем, ріжем, ріжем.
І пральна також цікавить, щоб ну, наскільки вона якісна, щоб вона мені там не крякнула, якщо що.
Угу. Єдине, що стосовно цієї квартири, завтра ще зараз узгоджують про підписання договору, тобто я не впевнена, чи вона ще буде актуальна.
Угу.
Я би хіба стосовно неї вам перетелефонувала і сказала, тобто десь сьогодні навіть ввечері, добре? Посудомийка.
Ну, я поки хочу уточнити те, що для мене важливо, яка фірма посудомойки, духова піч і пральна машинка, і якої діагоналі телевізор.
Так. Так, дивіться, посудомийка в нас фірми від Bosch, пральна машинка в нас. Хвильку. Пральна машинка є, але фірма, на жаль, не записала. Телевізор в кухні є. Там є і смарт TV, собі підключаєте, теж все є, якщо маєте аккаунт.
Яка діагональ телевізора?
Теж, на жаль, не знаю.
Ну, ви ж ріелтори, ви берете за щось комісію, і ви повинні якби знати про квартиру все. Тобто,
Я розумію, але от ці моменти, на жаль, не прописала, бо переважно ними не цікавилися.
я зрозуміла, добре, дякую.
Будь ласка.
Насправді ми живемо в такий час, що більшість інформації дійсно вже є в оголошенні. Ви бачите фото, ви можете орієнтовно побачити, скільки літрів в тому бойлері і якої діагоналі цей телевізор. Але так роблять лише клієнти, які дійсно шукають нерухомість і яким дійсно цікаві ці параметри. Findly їм цікаво не це. Їм цікаво зробити так, щоб люди думали, що рієлтори не потрібні, а потрібен їх неймовірний чудовий сервіс з платною підпискою без гарантії результатів. То за що ж все-таки рієлтори беруть гроші? Співпраця з рієлторами – це ваша гарантія результату саме укладеної угоди, оренди або купівлі. Різні сервіси, які пропонують вам якусь платну підписку, якийсь доступ до номерів власників, вони не займаються ні актуалізацією цих об'єктів, ні перевіркою документів, ні вони не побачать на показі об'єкт, тому що вони туди не ходять. Вони ніколи не звернуть вашу увагу на дефекти квартири, на проблеми з документами. Вони ніколи не проведуть перемовини з власниками стосовно комфортних для вас умов проживання і договору. Думаю, тепер, коли ви почули справжню повну розмову без нарізок, ви зможете зробити правильні висновки і будете знати, з ким ви маєте справу. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.